Доброго вечора, з вами Олександр Кучер, за камерою Богдан Фірсов. Сьогодні на виборчій дільниці номер тринадцять в дитсадку «Веселка» я проголосував вперше в житті. І саме сьогодні я отримав подарунок.
Девочки, садитесь, садитесь, телевидение приехало.
Гоголя чотири H.
Так, вы так же не бросайте сразу, вы так сразу так заметили не бросайте. Вот так. Так, а теперь мы вас поздравим. Так, мы очень рады, что вы пришли, проголосовали, выбрали правильное решение, мы надеемся. И пусть у вас в жизни так будет все хорошо, как этот день. И вот мы хотим вам поздравить.
Дякую.
Я теж вітаю вас з такою важливою подією у вашому житті. Розумієте, що ви сьогодні проголосували за своє майбутнє.
Дякую.
Дякую.
Яка кількість виборців сьогодні з'явилась на вашій дільниці?
На цю діль... Сьогодні у нас прийшло набагато більше, ніж то, на перший тур, але бажано було б, щоб прийшло ще більше. Різні люди за віком. І молоді були, ми п'ятнадцять чоловік сьогодні поздоровили, які голосували вперше. А так були різні за віком люди.
А порушення якісь були на дільниці?
Ні, порушень у нас не було, скарг не було. Були, ми написали, навіть склали акт про те, що держреєстр не спрацював належним чином, і у нас не було багато людей внесені. Вони не були внесені в першому турі, також не внесли їх і в другий тур.
Голосування на виборчій дільниці проходить без суттєвих порушень. Явка виборців стабільна. Олександр Кучер, Богдан Фірсов. Новини. Телеканал Бориспіль.